Головне управління безпеки Рейху розробило комплекс документів, які регламентували життя іноземних робітників. В розумінні гітлерівців вони мали різний статус, адже до Німеччини прямували ешелони з робітниками практично з усіх країн Європи, окупованих вермахтом.
Для цих робітників малися розробити спеціальний розпізнавальний знак. Так як євреї носили зірку Давида, так поляк, польські робітники, які вже з тридцять дев'ятого року там активно завозили їх на села і на заводи, носили літеру П на одязі. І от стало питання про те, який же знак мають носити робітники з Росії.
Один із чиновників Головного управління безпеки запропонував термін «остарбайтери» – робітники зі Сходу. Для них затвердили спеціальний знак – блакитний прямокутник із трьома буквами «Ост».
И эти лагерники, пришивая, э, грустно, <laughs> улыбались, говорят, это Ост, остерегайся советской твари.
Дуже скоро інформація про жахіття гітлерівського раю досягла України. Бажаючих їхати до Німеччини більше не було. Відтоді людей змушували полишати домівку під страхом кари.
Приходили, записували тебе в список, що ти відправляєшся в Німеччину. Якщо ти не, не, не йшов, тебе заарештовували і відправляли в жандармерію.
Із жандармерії вже.
А в жандармерії тоді вже прямо в Німеччину везли. Це все залежало від старости. Староста призначав на свій вибір, в нього списки ж були, він знав всіх людей села, і він всіх молодих людей, хлопців і дівчат, записував у список, що там німці треба було п'ятдесят чоловік групу виділити. І він виділяв ці п'ятдесят чоловік, подавав їм списки. І це вже в обов'язковому порядку треба було їхати, раз ти записаний в цей список. А ні, тебе заарештують і ще, ще гірше буде.
У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року нацистське керівництво запровадило посаду головного уповноваженого з використання робочої сили. Ним став Фріц Заукель. Він керував набором робочої сили для потреб Рейху. При ньому масштаб роботи вербувальних комісій значно збільшилися. Списки на відправлення у містах формували управляючі будинками, а в селах – старости. Ці люди опинялися між двох вогнів. З одного боку окупаційна влада, з іншого – свої люди, із якими поруч провів півжиття.
Батько добре знайомий, другом був із старостою, так, і він все-таки записав мене туди без всякого, в цей список.
А батько просив старосту?
Ясно просив.
Він, ти сказав, що ні, я не можу. А що, що люди будуть мені казати? Що ти свої, своїх не посилаєш, а тільки чужих?
Прийшла повістка, одна, друга. Ну, де проживати, куди можна було відправити мене, не знаходили таких родичів по селам, щоб можна було десь переховати. Частина людей дійсно в селах переховалась за цей час. Інші поїхали.
Відкупитись можна було якось?
Не думаю, а чим відкупатися?
Салом.
Салом. Якщо сільські не могли відкупитись, так ми тим паче. Там все-таки була і картопля, і все. Мати ж бігала, оце ж я говорю, бігала там, зверталася до всіх знайомих, які могли чимось допомогти в той час. Ну, і як, якесь там, напевно, керівництво було, і було в лікарні. Всі обіцяли, але нічого зробити не могли. Я поїхав, і вона за мною.
Щоб уникнути трудової мобілізації, люди починають ховатися. Хтось тижнями не з'являвся вдома, хтось від'їжджав до родичів на село. На біржу праці по повісткам вже ніхто не приходив. Окупанти міняють тактику. Кінопропаганду зміняє брутальне полювання на людей.
Як рабів, знаєте, то поймали, да і все, хто був, хто кого оглядає. Це хуже навіть рабство було то.
В хатах люди не ночували, переховувались, тікали. І де збирались люди? На базарах. І от регулярно проводились на баз... київських базарах отакі облави. І більшість киян, які мені вдалося записати, це були люди, які були піймані під, таких, під час таких облав.
У Києві найбільш урожайним місцем для людоловів був так званий Євбаз.
Там цілий район був, там життя кишіло, там е, люди виносили те, що е, могли винести, щоб отримати гроші і харчі. Між іншим, гроші були, е, е, ходили і німецькі, і радянські гроші. Різниці не було. Е, ну, і були німці, е, румини. Німців мало дуже, а румини, мадяри, які виносили на базар от румини від нас олію, продавали там олію в таких банках. Венгри, я знаю, мадяри продавали цигарети, леванте таке було. Ну, теж вони які щось таке продавали, частина із них. І коли була облава, вони все це кидали.
А хлопчаки, такі як я, мені один раз досталася каністрочка цього масла подсолнечного. Е, я приніс додому. Можна було через проходні двори вийти по пожарним лестницям, драбинам, обійти облаву.
Для участі в облавах залучали як німецьку жандармерію, так і місцевих поліцаїв. Причому чужинці іноді виявлялися більш людяними, аніж земляки.
И они выскочили на базар Печерский, рядом жили, что-то купить. И тут облава. Облава их всех, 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 всех. А эта девочка, она старше немножко меня, она учила немецкий в школе. Так она немцу говорит, что, ну, Vater, там, krank. И это, а немец так отвернулся, говорит: weg, weg, weg. Вот. И они, значит, только, а их сосед-полицай выходит и говорит: нет, дорогая Клава, мама этой моей, надо послужить и Германии. Представляете? Среди полицаев наших тоже очень много было жестоких. И вы знаете, вот когда мама ж ходила менять, и когда вот возвращались, так немец, он так посмотрит, weg, weg, Schwein, а полицай уже заставлял все вывалить, и что ему нравилось, он забирал.
Уникнути трудової мобілізації можна було декількома шляхами: отримати офіційну роботу, піти служити у поліцію, для жінок вийти заміж за німця чи поліцая, мати малолітніх дітей або бути непрацездатним. Кожен намагався хитрувати, щоб хоча б на місяць відстрочити відправку на чужину.
Підходить осінь. Мене повід-, мені повідомляють, що я записаний в список для відправки в Німеччину. Боже мій, ми ж знаємо, що це, що це за Німеччина. Ну, підходить сусід Василь і каже, ти знаєш що? Староста села добре знає твого батька, і він послухається. Давай підемо йому скажемо, що ми поступаємо в поліцію, щоб він дав справку, що ми їдемо поступати в поліцію. Іду я до цього старости. Кажу йому, що дайте нам справку, ми поступимо в поліцію. Юрко, ти що не знаєш, що таке поліція? Не роби цього, не роби цього. Ні, ні, я був. Все-таки він дав справку, їдемо ми в Житомир. Це чотирнадцятого листопада, відправка шістнадцятого. <clears throat> Походили по Житомиру ми з цією справкою, чуть поліція, ми показуємо, що ми поступаємо в поліцію.
Заручниками остарбайтерів залишалися їхні рідні та близькі. Якщо молоді люди ховалися від трудової мобілізації, могли арештувати їх батьків. У селах починають палити хати таких трудових дезертирів.
На початку, в сорок другому році, дуже головне, що вимагали від вербувальних комісій, про те, щоб відбирали лояльних до німців робітників, що мали проводити не лише медичний, а й ідеологічний перлюстрацію цих робітників, огляд їх. І в обласному архіві навіть зберігається таке оголошення про те, що я такий-то, такий-то, я не можу їхати в Німеччину, бо я в минулому комуніст і негативно ставлюсь до, до німецької влади, тому я в Німеччину їхати не можу.
Перед відправкою мобілізовані остарбайтери проходили обов'язкову медкомісію. У більшості це був формальний огляд. Не брали туберкульозних із явними ознаками фізичного каліцтва.
Прийшов, як до лікаря, звичайно, приходять на, на осмотр. Значить, прийшов, роздягайтесь до, до середини. Прослухали, годиться, ідіть далі. А потім вже е, на тій стороні люди зб- збиралися і на наступний день відправляли їх.
Як не шкодили собі люди, щоб врятуватись від вивозу до Німеччини. От я на власному досвіді зустрічалась з однією жінкою, вона була дружина військовополонених, і вла-, військовополоненого, і, власне, я, ну, ради цього до неї прийшла, але звернула увагу на її руки. Вони були всі в таких шрамах, жінка вже була доволі похилого віку, і вона розказала, що вона облила руки кислотою, щоб її не забрали до Німеччини.
Після усіх формальностей мобілізованих під конвоєм на трамваях відправляли на залізничний вокзал. Там людей вантажили у вагони для худоби, ззовні двері закручували дротом. Після цього шансів повернутися додому майже не залишалося.
Там не можна втекти. Е, можна було втекти під час, е, е, під час того, як ти їхав потягом. Потяг спинявся на якийсь час, там, на десять хвилин, там, на п'ятнадцять. Об'являли, люди виходили, вони ж повинні були десь свої потреби е, виконати. Об'являли, що в праву сторону дівчата, в ліву сторону хлопці. Стояла охорона, не щільно, але стояла. Там можна було, у цей момент можна було десь е, чи приховатися, чи нам, е, Це саме, попробувати втекти. Такої думки в мене не було. І я не бачив і не чув, щоб хтось тікав.
За тисяча дев'ятсот сорок другий рік з Радянського Союзу депортували понад один мільйон цивільних робітників. Не було практично жодної галузі німецької економіки, де би не працювали раби. Дивіться у другій частині програми.
А кормежка була баланда така, що, що вам передати. То.
Баланда, баланда, кисла капуста, тільки брюква і вода, а в желудку, в желудке пусто.
Це була як привілея, коли німецькі родини давали українську дівчину в хатню робітницю.
Начались случаи самоубийства, то повесились, то под поезд бросились.
дванадцять тонн руди не нагрузиш, шахти не випускають.
А німці позачиняли всі двері, скрізь же були грати. І на дверях, і на вікнах жінки вийти не могли, вони живцем згоріли.
Замість ост були тризубці.
Київські каторжани. Дивіться на нашому каналі.